Вимикай буденність, вмикай Премач.
Чергова неспокійна ніч. Російські терористи знову атакували Україну дронами, причому кількома хвилями. В багатьох областях і досі триває повітряна тривога. Мапу тривог ви бачите на екранах. Тож просимо жителів цих регіонів бути максимально обережними. Свою терористичну атаку ворог почав вже традиційно, з вечора. Повітряні сили попереджали про балістику і кілька хвиль атак безпілотників. Вибухи лунали на сході та півдні країни. Також на світанку гучно було на Київщині, неподалік Білої Церкви, на Полтавщині та Хмельниччині. Моніторингові пабліки повідомляли, що було чутно вибухи у Чернівецькій та Івано-Франківській областях. О п'ятій ранку окупанти запустили нову хвилю ударних безпілотників. Про вибухи повідомляють в районі Прилук на Чернігівщині. Їх росіяни випустили з Курщини, Білгородщини та з Чорного моря. Більше подробиць від командування повітряних сил з'явиться згодом. Гучно вночі було і на Росії. Тамтешні ЗМІ повідомляють про атаку по місту Єльць Липецької області. Там вирувала пожежа. Російська служба бі бі сі припускає, що нібито українські дрони вдарили по заводу акумуляторів. Чекаємо інформації від українського генштабу. Також у Московській області зупиняли роботу аеропорту Внуково. Росіяни продовжують наступальні дії на Сумщині у напрямку Біловодів Хотінської громади та Локні Юнаківської громади. Жива сила противника також є у Журавці, Басівці, Мар'їному та Проходах прикордонних громад області. Мала група росіян фіксується в селі Іскрисківщина Білопільської громади. Про це повідомляє Кордон Медіа. Україна передала росіянам список на обмін військовополоненими у форматі тисячу на тисячу, повідомив заступник голови Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Андрій Юсов. Це підтвердив і речник кремлівського диктатора Дмитро Пєсков. А президент України Володимир Зеленський напередодні провів нараду про підготовку до обміну полоненими між Україною та Росією. За його словами, ес бе у вивчає список людей, який подали з російської сторони. Нагадає, домовленість про одночасне звільнення та передачу полонених тисячу на тисячу осіб була досягнута між делегаціями України та ер еф в Стамбулі шістнадцятого травня. Також глава держави провів тривалу нараду з нашими військовими. Йшлося про ситуацію на фронті та перспективи. У вечірньому зверненні президент окремо підкреслив, український інтерес – не затягувати війну, але бути готовими до будь-якого розвитку ситуації.
Світові очевидно, що саме Росія винна, що війна досі триває. Україна готова до максимально швидких кроків реального припинення вогню і встановлення нової архітектури безпеки. Ми зі свого боку все опрацьовуємо. Потрібна дзеркальна готовність Росії. Зараз її немає. І без тиску світу цього не змінити.
Буферну зону можна влаштувати на території Росії. І саме тому Україна з минулого року проводить там операцію. Так в українському ем зе ес відреагували на вчорашню заяву диктатора Путіна про те, що він наказав створити таку зону на кордоні Росії та України. В нашому ем зе ес нагадують, подібні заяви від Путіна лунали і раніше. І вони лише підтверджують, що саме російський диктатор та його країна становлять перешкоду для мирних зусиль зараз. І саме на них потрібно посилювати тиск у всіх формах, аби примушувати Росію Путіна до миру і повного тривалого припинення вогню. Нагадаю, російський диктатор, заявивши про буферну зону, запевняв, що його війська зараз вже вирішують це питання, начебто активно придушуючи вогневі точки противника. Де саме загарбники збираються розташовувати цю зону, якими засобами, російський диктатор не повідомив. Путін активізував цю тему, бо росіянам стало серйозно дошкуляти атаки дронів та обстріли прикордонних російських територій. Деякі експерти припускають, що нинішнє оголошення – це початок літньої наступальної кампанії росіян, про яку попереджала наша розвідка. Вони відчайдушно боронили Бахмут та виходили звідти серед останніх, а нині відбивають ворожі атаки на Запоріжжі. Вояки сто сімдесят третього батальйону, що нині підпорядковується шістдесят п'ятій окремій механізованій бригаді, переконані, ворог готує новий наступ і спинити його може лише потужна сила. Їхня сила – це артилерія. Армійці розносять окупантів з градів, мінометів та гармат, за якими невпинно полюють російські еф пі ві. Ними просто кишить фронтове небо. Редакція «Фактів» допомагає військовим зібрати сто тисяч гривень на бойове авто. У репортажі з бойових позицій сто сімдесят третього батальйону будуть ку ар-код та номер картки. Ми віримо, що разом з вами можемо швидко закрити потребу для цих відважних захисників. Тож долучайтеся, просить Андрій Почтів і вся наша редакція.
Ну, зараз така пора, що у нас одні дрони, еф пі ві, і це саме наразі це саме дієве, коли ми рухаємося між позиціями.
Із дробовиком на поготові офіцер сто сімдесят третього бату на псевдобілка дорогою тішиться, що через рясну зеленку нині нас важко розгледіти згори.
Доводилось вже користуватися? Доводилось, але, слава Богу, він нас не замітив, він пролетів далі.
В окопах трохи безпечніше.
Ми прямуємо до закритої вогневої позиції М Т дванадцять.
Із офіцером на псевдосом ми познайомилися минулого місяця. Тоді гармаші сто двадцятої бригади Т Р О гатили по окупантах з новітніх установок «Град Сокіл». А це їхня старенька рапіра.
Наша корміліця.
Чому корміліця?
Ну так, бо ми працюємо з нею, вона нам дає роботу.
Нині тут відносно тихо, тож протитанкова стоміліметрова гармата відпочиває.
Ця гармата з сімдесятого року, вона дуже стара, але вона ще ну, ну, працює, показує себе в роботі ну, добре. Піхота і противника, основні цілі, все. Укриття противника, куди ну, дістаємо, куди дають команду. Ми з радістю працюємо.
Відпрацьовуємо по наказу, по ворожих позиціях та
сорокадворічний вінничанин на псевдо Сірко працює на сусідній позиції з міномета.
Боєприпасів вистачає, якби постійно є постійний підвіз Б К.
Попри важкі бої за плечима, батько трьох дітей трохи ніяковіє перед камерою та все ж наважується принагідно передати привіт своїм близьким.
Дружині, дітям привіт. Наталочка, дуже сильно люблю.
Позаду у вояків сто сімдесят третього бату сто двадцятої бригади Т Р О, що нині підпорядковується шістдесят п'ятій бригаді, пекло Бахмута.
Це ми вже виходили з Бахмута,
Це відео білки від травня дві тисячі двадцять третього, довкола руїна та дим пожеж.
закидали нас зажигалками з градів.
Офіцер твердить, їхній батальйон виходив з Бахмута серед останніх оборонців.
Наш розвідник Олександр, позивний Єжик в нього був. Він крайні групи виводив особисто з Бахмута через яр біля ставків вийшли. Вивели останні групи.
сорокаоднорічний вінничанин-доброволець певен, росіяни підступні, тож у те, що вони насправді воліють зупинити війну, не вірить.
Видно по їхнім діям, що вони не хочуть зупинятися, вони хочуть захоплювати. Ну, це моя така точка зору, певно. І це їх зупиняти тільки силою треба.
Нині вояки сто сімдесят третього бату потребують коштів на ремонт автівок, що часто виходять із ладу на прифронтових дорогах. Тож небайдужих просять долучитися до збору. Кожна гривня – то порятунок життів наших захисників. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
У Львові відбувся міжнародний саміт з питань соціальної політики, на якому зібралися понад двадцять високих посадовців, міністрів, експертів та представників Європейської комісії. Вони обговорювали, як країни можуть разом вирішувати демографічні проблеми, зміцнювати соціальний захист і підтримувати рух України та Молдови до Є С. Про те, які кроки вже робить Україна для розвитку демографії, в сюжеті Оксани Ясницької.
Понад двадцять представників урядів країн Європейського Союзу, делегацій Єврокомісії, міжнародних організацій та провідних експертів зібралися, аби обговорити, як будувати стійкість суспільства в умовах різкого скорочення населення, старіння та міграції.
Назва цього саміту – це демографічні виклики і демографічна ситуація. Адже вона дуже однакова для багатьох країн Європи, і тому ми всі обговорюємо як те, що є спільним, тобто які практики і зміни до законодавства нам потрібно буде зробити, так і те, що є унікальним для кожної з країн, досвід який можна перейняти.
В Україні особливо гостре питання демографії через повномасштабну війну. Станом на двадцять четвертий рік в країні проживало приблизно тридцять один мільйон людей, з яких чотири і шість мільйони внутрішньо переміщені особи. А ще п'ять мільйонів українців змушені були втекти від війни за кордон. двадцять третього року народилося лише сто вісімдесят сім тисяч дітей, і це історичний мінімум. До повномасштабної агресії у дві тисячі двадцять першому році народилося майже двісті сімдесят чотири тисячі немовлят. Утім, і без війни схожі виклики і в інших країн Європи. У Швеції також зниження народжуваності, проте там соціальний захист дітей і батьків на високому рівні.
To have
Нашою сильною стороною є система соціального захисту. Ми її дуже ґрунтовно вибудували, і зараз ми разом спрямовуємо зусилля на те, щоб жити гідне життя, зростати, виховувати дітей. Ми створили такі умови для українських дітей, аби вони інтегрувались, і також, щоб ця інтеграція працювала і в зворотньому напрямку, коли вони повернуться додому.
Свою підтримку Україні вкотре висловила Литва, яка продовжує допомагати українцям, які через війну нині проживають там.
Сьогодні в країні перебуває дуже багато українських біженців. Наша основна мета – забезпечити, аби кожен українець мав такі умови праці, як і кожен литовець. В рамках допомоги, яку ми надаємо Україні, ми підтримуємо центри реабілітації, розташовані в Україні, а також допомагаємо українським дітям, зокрема у літніх таборах.
Аби повернути українців додому, наш уряд напрацьовує певні механізми, зокрема створення робочих місць, соціальні сервіси для родин з дітьми та літніх людей. Серед важливих тем саміту і старіння населення та адаптація соціальних систем до нової реальності. Ще одна велика проблема для нас – через війну більшає людей з інвалідністю.
Ми вже ухвалили на початку цього року закон, який змінює, повністю змінює філософію працевлаштування людей з інвалідністю. Перше – соціальний супровід для людей з складними інвалідностями. Друге – додаткові грошові підтримки роботодавцю за працевлаштування таких людей.
Під час саміту у Львові представники країн Європи заявили, що готові працювати разом, щоб подолати демографічні проблеми. А це вже важливий крок на шляху до міцного партнерства і пришвидшення євроінтеграції України. Оксана Ясницька, Володимир Олюк, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.